А може бути як обмін, тобто Курщини на якусь територію нашу. І мені така прийшла інформація, що навіть за умови, якщо це буде, то це ж не буде офіційно оголошуватись. В той момент, коли я е, проговорював, я вам казав, Китай ще може зіграти свою дуже неоднозначну роль в цьому всьому, і це може бути так, звичайно, в користь, вони свою переслідують завжди, і, і перше місце в них користь для них, але ще попри те, і для нас це може бути користь. Тому дивимось, перша карта – швидкість, тобто рішення, які, знаєте, як то кажуть, були прийняті, але вони десь так на поличці лежали, а тут швидко запустились в дію. Тобто саме в правильний момент вони запускаються в дію, хоча вони очікували ці рішення. Вони не, вони не приймали за один день, за одну годину. Друга карта – рицар чаш. Розмови, зустрічі в контексті співпраць можуть ще продовжуватись. Це не фінал. Третя карта – сім кубків. Знову ж таки, є те, що ми бачимо візуально, а є те, що приховано. І приховано, давайте спитаємо, що там приховано на рахунок. Ну, це питання грошей, бачите? Питання вигоди, питання грошей, питання заробітку і е, питання ж, ну, от зараз стосунки е, Китай-Росія. Тобто, які ще там в них зараз будуть свої якісь такі передряги, бо тут і трійка мечів, і карта диявола. Щось той диявол недовольний, що там Китай починає з Україною щось там говорити, балакати, якісь угоди складати, далеко недовольні. Тому тут е, <laughs> треба буде якісь робити теж навіть тому самому Китаю дуже важливий вибір тепер вже не стояти просто осторонь, а все-таки якось, ну, свою позицію більше. Ну, вони вже багато чим продемонстрували. Далі карта нуля перезагрузки. В глобальному форматі зараз це ще ніяким чином може для нас не відображатися, скажімо так, ні в плюс, ні в мінус, ну в плані війни маю на увазі. Карта поки що нуля. Але взагалі це може зіграти свою ключову роль от якраз в періоді наступних кількох місяців, особливо квітень-травень і далі липень-серпень. Чомусь оці періоди виділяються по енергії. І тут карта владарювання, двійка жезлів. Тобто те, що може бути з позиції навіть, як би це дивно не звучало, але підсилення досвіду один одного і підсилення якоїсь кооперації один одного. Там ж, пам'ятаєте, була якась така інформаційний, типу, я так розумію, більше, мабуть, як вкид, що е, з Китаю вже там і воюють проти України, і хочуть зайти на окуповані території.
Ну, там показували сюжет, але я думаю, бі- більше йшлося про найманців. А, Там на Покровському напрямку в школах вони е, щось писали. Ну, про це я сюжет бачила.
Ну, це більше таке, як ви кажете,
Не те, що от як е, Кім відправив цих, е, ну прям регулярно свою армію відправив.
тут конкретно йде те, що стосується або підписані договори, або конкретно, як ви кажете, найманці, хто хоче, ну, тобто не про ем, укладені угоди на рівні Китаю і Росія. Це йдуть так, якби індивідуальне рішення. Ну, так за Україну теж може прийти там воювати людина з іншої країни, як доброволець, допустимо, я наскільки знаю, є така практика. Ну, так, а вони собі там йдуть. Ну, таке от питання. Але мова ж йшла про те, що вони там прям корисні копалини будуть видобувати на території, окупованій Росією. І що таке, оце взагалі щось тепер, що я хотів сказати, це правда. Бо коли почалося це все на Курщині осінню, я тоді робив прогноз, я пам'ятаю чітко, карта показала, що наші до весни там мають перебувати. Весна вже є, прогноз цей здійснився. Тепер, зараз, коли я ставлю запит протягом березня, мені йде так, що атаки будуть підсилюватись максимально, поки ще не відбулись ті остаточні якісь угоди, перемирення, чи що вони там зараз можуть домовитись, чи поки що можуть, не можуть, ну будемо бачити вже понеділок недалеко. А вони будуть максимум зараз кидати туди ресурсів, резервів, і там зараз може бути реальне пекло. Я зараз зроблю ще актуальний прогноз, але там може бути реальне пекло. І сьогодні прийшов мені такий інсайт, що навіть за умови, ми з вами, пам'ятаєте, говорили, а може буде як обмін, тобто Курщини на якусь територію нашу. І мені така прийшла інформація, що навіть за умови, якщо це буде, то це ж не буде офіційно оголошуватись. Ну не буде це офіційно оголошуватись. Це буде типу, і, типу вони наших звідти вигнали, типу вони наших вигнали, їм же ж, ви розуміли, побідітелі, це ж не ми, ну, ну ви зрозуміли, про що мова, вони це вигнали, і це, видимо, десь теж оце от обговорюється, якісь такі типу договорнячки чи що, ну є воно це. Можливо, навіть і от Америка, і США, щось в тому є. Тому що якось так було тихо-тихо-тихо, вроді би теж були якісь нападки, але наші, ну, досить гарно там трималися та й, в принципі, тримаються. А зараз так виглядає картинка, що навіть якщо, і дай Боже, при великих загрозах, щоб нашим треба звідти вийти, щоб зберегти життя людей і воїнів, то це не означає, що це ми так взяли і втратили. Це означає, що це так треба було зробити, щоб ті, типу, показати, які вони там, певно, дуже сильні.
А, але натомість якась наша територія, типу, теж ми їх з нашої території вибили, чи жест доброї волі, чи ще щось. Ну, тобто, показати в якійсь мірі десь, ну, нашу, напевно, силу, хочеться так сказати. Ну, чомусь мені такий прийшов сьогодні інсайт, бо я ставлю запит, не буде це офіційно, ні, не буде. Тобто, е, отак, як підпишуть документ, що ви виходите з Курщини, а ми виходимо. Ні, це буде неофіційно відбуватися. Тому зараз отака ситуація. І мені показали чітко, що протягом березня там ситуація буде загострюватись. І зараз якби йде енергія, і тут навіть ця карта, як можливого завершення перебування наших там на цій території, бо вже немає в тому якби змісту, бо вже те, для чого вони там були, типу як, типу як виконано. Розумієте, про що мова? Це багато хто може не зрозуміти і взагалі, але ще раз кажу, ми маємо дивитися корінь питання. Не просто там двадцять восьмого числа вони посварились, бо так собі там і всі люди. Не дивіться поверхнево на ту картинку, заглибтеся, будь ласка, в той конфлікт, в той скандал, в ті наші передбачення. Ми дивимося в цілісному картину і що буде по фіналу. І я розумію, що якщо йде карта завершення, вони мали бути до весни. Чого ж їх до сих пір не вигнали? А мені так пішло, що тоді, як пам'ятаю, як, як сьогодні, я кажу, до весни мають протриматись. Кажу, не знаю, чи так, ну так мають протриматись. І виходить весна, і йде карта завершення. І відповідно зараз важливо зберегти життя людей. І якщо наша роль там завершена, і те, що там мало бути, по факту вже чи домовлено, чи якось оговорено, там, не знаю, підписано і ще щось, і в цьому нема вже потреби, треба зберегти життя людей. Розумієте? Тому якраз оце питання саме березня, воно вирішується, в принципі, перебування наших там на Курщині. В квітні ситуація може бути вже зовсім інша. І або взагалі там не буде наших, або ще, якщо навіть треба. Ну, тобто воно буде рівно до, до тої межі, доки це треба буде для якихось конкретних цілей. Якщо вже наші звідти виходять, значить ця ціль досягнута. Тобто давайте так, я по-простому це скажу і більше говорити не буду нічого, бо не треба зайвого говорити. Ну, ось така інформація. Ну, то, що там зараз буде робитися прям пекло-пекло, це правда. Там навіть енергетично йде, що, знаєте, ну просто зі всіх сторін, а далі люди переживають. Ну, от якщо звідти наші вийдуть, буде наступ Сумщина, там так далі. Ну, мені, наприклад, протягом березня карта цього не показала, що прям наступи, прям таке е, жорстке, погане, страшне. Д Р Г можуть заходити, вони і так регулярно там заходять, не тільки Сумщина, ще Чернігівщина, я казав, і так далі. Але тут мова йде про якусь укладену вже, типу, як домовленість. І те, що стосується навколо теми перемир'я, бо тут знову йде ця карта перемир'я. Розумієте?
Тому якщо наші виходять, це не означає неудачу, деколи є якийсь глибинніший смисл. Так як я тоді казав, Зеленський двадцять восьмого числа привіз перемогу, а не поразку і не скандал. Так само і тут. Наші звідти вийшли, це не означає поразка і неудача. Це означає завдання, яке там було поставлено, виконано. І треба зберегти життя людей. Ну якось, от і кажу, ми живемо в такий час, коли все треба сприймати таке враження, як навпаки. Розумієте, де плюс, там мінус, а де мінус, там плюс. Ну, получа, от, от, от ми живемо в час якихось тих, не знаю, як реально багатовимірностей реальностей, і ти думаєш, а що буде завтра?